Хто зараз в Києві? Хто зараз в Києві і хто бажає дізнатися, як можна оздоровити себе та своїх близьких і при цьому мати постійно зростаючий дохід, я запрошую вас у цю неділю на презентацію німецької компанії, яка займається продуктами для здоров'я, краси та довголіття, яка знаходиться в списку топ шість світу і яка постійно зростає, бізнес якої побудований по системній франшизі. І прийшовши на цю презентацію, ви дізнаєте, як ви можете відновити своє здоров'я і як ви можете отримати дохід, а також до цього багато бонусів, а саме можливість отримати пенсійну програму, соцпакет, подорожі і навіть машину, авто. І ви отримаєте також безкоштовне навчання наставників, які допоможуть вам зростати у вашому достатку, і ви не будете вже думати про те, що як мені вижити, як мені де на що взяти гроші. Будуть поступово відновлюватися ваш стан здоров'я і також будуть збільшуватися ваші статки. То якщо вам цікава ця пропозиція, пишіть, в мене залишилося два квиточки, буду чекати на вас в Дірект.